Вітаю! Сьогодні поговоримо про повість «Сапієнси» Володимира Арєнєва. І знаєте, це не просто якась там пригодницька історія. Ні, це, по суті, справжня інструкція з людяності, тільки от замаскована під таку собі космічну одіссею.
Отож, почнімо з головного питання, яке, власне, і ставить ця книга. От що насправді робить нас розумними? Можливо, круті технології чи здатність обробляти тонни даних, а може, це щось значно глибше, наприклад, співчуття, відповідальність? Ось саме в цій дилемі сьогодні і спробуємо розібратися.
Але щоб по-справжньому зрозуміти цей твір, знаєте, треба почати з основ, тобто познайомитися з його автором і тим світом, де все відбувається.
Отже, Володимир Арєнєв. Його справжнє прізвище Пузій, і це, без перебільшення, одна з ключових постатей сучасної української фантастики. І що цікаво, він не лише письменник, а ще й журналіст і літературний критик.
І погляньмо на його здобутки, вони справді вражають. Арєнєв, він же майстер поєднання динамічних, захопливих сюжетів із глибокими роздумами, ну, про людяність, про вибір. І «Сапієнси», які, до речі, отримали престижну нагороду, це просто ідеальний приклад. А іще такий цікавий факт – ілюстрації до книги створила його дружина. Така от творча родина. Так, «Сапієнси» – це наукова фантастика, 100%. А що це за жанр такий? Ну, по суті, він дозволяє авторам зазирнути в майбутнє, пофантазувати на основі якихось наукових ідей. І найцікавіше – дослідити, як усі ці нові технології можуть вплинути на нас, на наше суспільство, на нашу мораль.
І Арєнєв, треба сказати, використовує ці елементи просто майстерно. Уявіть собі, на дворі 2181 рік. Космічні перельоти, кіборги, штучний інтелект – це вже не щось дивовижне, а просто буденність. І в центрі всього цього класична, але завжди актуальна для фантастики тема – наш перший контакт з іншою нелюдською цивілізацією.
Ну що ж, а тепер занурмося безпосередньо у світ повісті, погляньмо на це майбутнє очима головних героїв.
І потрапляємо ми до Київської школи зореплавства. І це, скажу я вам, не просто якась школа, це місце, де гартують справжні характери. Тільки уявіть, замість звичної фізкультури у них тренажери невагомості, а серед предметів – ксенопсихологія, тобто наука про те, як спілкуватися з нелюдським розумом. Вже цікаво, правда ж?
А в центрі нашої історії двоє друзів. Такі собі дві протилежності. З одного боку Михайло Неборак. Це мрійник, він закоханий у романтику космосу, шукає пригод. А з іншого – його друг Олександр Ненарок. Він хлопець-кіборг. І він своїм прикладом доводить, що справжня сила, вона не в м'язах чи технологіях, а у волі і в серці.
Окей, з персонажами трохи розібралися. А тепер до головного конфлікту, до того самого випробування, яке змусить їх перевірити на міцність і свою дружбу, і свої переконання.
І от усе змінюється в один момент. Людство зустрічає їх, сапієнсів. І це не просто якісь там зелені чоловічки. Ні, це істоти з власною культурою, своїми цінностями, своїм правом на життя. І найголовніше, їхній розум зовсім інший. Не технологічний, як наш, а емпатійний. Це відкриття ставить під сумнів буквально все, у що вірили люди. І, звісно ж, саме цей контакт і запускає весь механізм історії.
І ось тут герої опинаються перед, ну, просто фундаментальною дилемою. Все йде покроково. Перше – контакт. Відбулася зустріч. Друге – вибір. А вибір такий: чи маємо ми право втручатися в життя іншого виду, навіть заради науки, заради прогресу. І третій крок – логічний – переоцінка. Ця ситуація змушує героїв, а разом з ними і всіх нас, по-новому поглянути на те, що ж таке бути людиною.
Так, тепер копнімо трохи глибше. Бо ця повість – це ж не тільки про пригоди в космосі, це в першу чергу дуже серйозний філософський роздум. Автор піднімає цілу низку, знаєте, таких непростих питань. От, наприклад, де проходить та межа, за якою науковий прогрес з блага перетворюється на зло? Чи можна виправдати аморальні вчинки щодо когось одного великою користю для всіх? І, мабуть, ключове, що взагалі означає бути розумним? І найцікавіше, що всі ці питання актуальні не тільки для вигаданого 22 століття, вони актуальні для нас тут і зараз.
І вся ця історія, по суті, підводить нас до однієї дуже простої, але надважливої думки. Ось вона. Розум без моралі може бути небезпечним. Це, можна сказати, квінтесенція всієї повісті. Бо ж технології, інтелект – усе це без морального компаса, без людяності, може просто призвести до катастрофи.
Що ж, давайте підбивати підсумки. То що ж усе-таки означає ця назва «Сапієнси» і до якого висновку підводить нас автор?
Ну, формально, слово «сапіенс» з латини – це розумний або мудрий. Але в цій повісті Арєнєв надає його набагато-набагато глибшого сенсу. Виявляється, бути справжнім сапіенсом – це не просто мати високий IQ чи купу знань. Ні. Це про здатність співчувати, про дружбу, про вміння брати на себе відповідальність за свої вчинки.
Тобто головний меседж книги такий: справжню крутість цивілізації визначають не її технології, не космічні кораблі чи кіборги, а її гуманність, її людяність.
Виявляється, саме ці якості і роблять будь-яку істоту по-справжньому розумною.
І наостанок, як завжди, залишу одне питання просто для роздумів. Ця історія, хоч і відбувається у 22 столітті, насправді змушує дуже сильно замислитись про наш сьогоднішній світ. Тож, де ж вона, оця тонка межа, за якою наша гонитва за прогресом починає загрожувати самому життю? Це питання, над яким варто подумати.